Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка Денні шукає маму. Карол Рот. Маленьке ягнятко Денні цілий день бавилось на галявині. Коли прийшов вечір і сонце сховалось за високими деревами, Денні повернувся додому. Він дуже втомився і хотів спати. Але де ж мама? Хто покладе його в ліжко і заспіває на ніч колискову? Матусю, заплакало ягня. Прийшла корова. Не переймайся, Денні, промукала вона. Я покладу тебе спати. Корова взяла ковдру і так щільно загорнула в неї ягня, що воно ледь могло поворухнутись. Ой-ой-ой, мені боляче, закричав Денні. Малюче, перестань плакати, сказала корова, продовжуючи загортати Денні. Ну, а тепер дай я поцілую тебе на ніч. Ось побачиш, як солодко ти спатимеш. Потім прийшла кішка і облизала Денні всю мордочку, як вона це звикла робити своїм кошенятам, втішаючи їх. А, припини, я вже весь мокрий, ще голосніше заволав Денні. Я спати хочу, а не вмиватися. Це почула кобила. Не хвилюйся, мій маленький, я візьму тебе на ручки й буду колисати, допоки ти не заснеш, сказала вона, з'явившись у кімнаті. Кобила сіла на ліжко, міцно притиснула до себе Денні й почала його заколисувати.
Не хочу так, закричав Дені. Відпусти мене. На крик прибігла свиня. Послухай мене, мій любчик, тобі не завадить добре підкріпитися. Усміхнулась вона Денні і вийшла. Через хвилину свиня затягнула в кімнату величезне корито, повне поросячих ласощів. Від них йшов жахливий сморід. Ой, ні, фу! Вигукнуло ягнятко, зморщивши носик, і мерщій вибігло з кімнати. На вулиці воно зустріло качку. Стривай, Дені, не поспішай. Давай я заспіваю тобі пісеньку, запропонувала доброзичлива качка. Вони повернулись до хати. Качка вилізла на ліжко і заспівала на все горло, одночасно граючи на гітарі. Ця пісня була зовсім не схожа на колискову. Перестань. Ну де ж моя матуся? Заплакав Дені і вибіг знову з дому. Раптом він почув найприємніший, найулюбленіший і найлагідніший на світі голос. Я покладу тебе зараз, мій любий. Мамуся, зрадів Дені. Мама віднесла Дені в ліжечко і добре підіткнула ковдру. Потім вона принесла йому сік та смачну солодку булочку. Засинав маленький Дені під найпрекраснішу колискову пісеньку, бо її співала його рідненька мама. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!